Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. Малята, давайте повторимо одну із наших улюблених скоромовок. Їла Марина малину. Їла Марина малину. Їла Марина малину. Малята, у вас вийде краще. Малята, а чи давно вам читали казку? А давно ви самі потрапляли в казку з казковими та чарівними героями? Сьогодні ми з вами потрапимо до країни Звуколяндія. В країні Звуколяндія мешканці співають. Давайте і ми проспіваємо та повторимо голосні звуки. А, О, У, И, І, Е. Ми потрапили в країну до королеви звуків і пограємо з нею в гру «Впіймай звук». Я показую картинку, називаю слова, а ви хлопаєте в долоні, коли почуєте заданий звук. Звук А. Валіза. Метелик. Телефон. Ананас. Малята всі вірно впіймали звук? В яких словах ви почули звук А? Валіза, ананас. Добре. Звук Е. Метелик. Ананас. Телефон. Валіза. Малята всі впіймали звук Е. В яких словах він був? Метелик, телефон. Звук О. Гусак. Молоток. Собака. Годинник. Малята всі вірно впіймали звук О. В яких словах він був? Собака, молоток, годинник. Звук И. Птах, шоколад, помідор, грибок. Всі впіймали звук И. В якому слові він був? Грибок. Звук У. Труба, дівчинка, гусак. Впіймали звук У? В яких словах він був? Вірно, гусак, труба. Звук І. Барабан, відро, кіт. Впіймали звук І? В яких словах він був? Кіт, відро. Країна Звуколяндія пропонує нам продовжити мандрувати і завітати до міста речення. Малята, допоможіть мені скласти речення за картинками.
Овочі ростуть на городі. Фрукти ростуть в саду. Папуга сидить в клітці. Молодці, малята! А ще пропоную пограти в гру «Поділи слова на склади». Давайте пригадаємо, скільки голосних, стільки і складів. Отже, молоток, мо-ло-ток. Три голосних, три склади. Кіт. Один голосний, один склад. Гуска, гуска. Дві голосних, два склади. Кавун, кавун. Дві голосних, два склади. Кит, кит. Один голосний і один склад. Малята, а тепер самостійно поділіть слово на склади їжак та яблуко. Ви всі завдання виконали, ви молодці, і на вас завжди чекає країна Звуколяндія.